Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене очередний рецепт закрутки. Закручую перець. Закручую такий перець кожен рік. В прошлому році я не мала, ну, в общем, не дала я вам цього рецепту, не успіла просто дати. А в цьому году покажу. Йдемте будемо крутити. Він дуже легко робиться, нічого стерилізувати не надо. Опять же, все по упрощенной схемі. Я думаю, що вам понравится. І цей перець, він універсальний. Його можна як на фаршировку, так і їсти. Він дуже вкусний, він виходить кисло-сладенький, такий чуть-чуть хрустящий. Ну, превосходний, я вважаю. Цей перець я буду робити на пів порції, так як порція состоїть із 6 кг перцю. У мене тут 3 кг. Просто в магазині забрала останній, який був, більше не було. Я його вже помила, почистила, бачите, він чистенький, ніде нема ні сім'ян, нічого. Надо дивитися, того що мені у двох перцях попались черваки. Прям такі крупні. Я помила то все. І так, на пів порції, значить 3 кг перця, 2,5 літра води я вже відміряла в каструлю, 1,5 стакана сахара. Тут у мене 300 грам, в стакані було 200 грам, 300 грам сахара, столова ложка солі з горкою, 4 лаврових листочка, но у мене мелкий, я просто взяла більше. І перець горошком 8-10 штучок. Уксуса 250 мл, 9%. До води я відправляю уксус, відправляю весь сахар, соль, перець. Все хорошо промішую, щоб розтворився сахар і соль. Це такий маринад у нас. Все, поставила на вогонь каструлю і довожу до кипіння цей маринад. Хочу прокомментировать один комментарий, який мені написали, і спеціально для цього зараз спускаюся в свій полуподвал. <laughs> Він у нас у кухні. Не холодний, вообще не холодний. Такий він. Я давала рецепт вам маринованих огірків. Ну, у мене, по-моєму, на каналі тільки оце одні огірки були. Закрутила 9 півлітрових баночок. Ось вони, оці всі баночки. Мені написали в коментарях, що зробили по такому рецепту і на другий день все побіліло. Ну, в общем, спортили вони огурці, потратили время, гроші і нащо давати такий рецепт огірків. Ну, це кислі в мене квашені огурці, а це от мариновані в півлітрових баночках. Є у мене на каналі, я знімала відео про цей рецепт. Всі стоять, ви бачите, от вони з гарчичкою, ніде не одна не побіліла, ніде не зірвало нічого. Це без стерилізації огурці, це я їх заливала маринадом і укутувала. Я не знаю, як ви, люди, робите, що у вас рвуть банки і портиться. Я це не розумію. Якщо я, наприклад, відношусь дуже ответственно до закруток. У мене должна бути чиста банка, все должно бути чисте. Я підготовлюсь до цього, тому що, тихо, доця, я трачу своє время, я трачу ресурс, гроші теж і все остальне. І зачем мені, щоб воно порвало? І нащо мені вам давати непровірені рецепти? Це рецепти відработані, як кажуть, робочі лошадки. І я з увереністю їх вам даю, тому що в них уверена, бо сама це роблю. Який мені вообще резон таке людям показувати, щоб потім мені писали такі нехороші гнівні коментарі? В общем, я вам показала, що все стоїть, нічого у мене не рве. А ви дивіться, як ви відноситесь до цього всього, я не знаю, а не як-небудь. Я ж не знаю, які у вас були банки, які ті огірки у вас були і як ви це все робили. Якщо ви робили на хаб, на тяп-ляп, то, звісно, воно так і вийде. Ну, я так не роблю. Маринад активно закипів, і тепер я перчик отак викладаю цей маринад, а викладаю я його одним шаром. Тобто накидати багато не треба. Ну, ще один. Все. І накриваю кришкою. Кришкою накриваю, і так 7-10 минут він должен бланшироваться. Все. Пройшло 10 хвилин. Бачите, як він активно кипить. Вилочка легко входить в перчик. Все, і я тепер у банки. Сильно топтати не треба цей перець. У мене війшло 4 перчини. Я прикриваю кришкою. Кришку я прокип'ятила. Поставила на стіл і прикриваю отак рушником. Хай стоїть. І так поступаю з остальним перцем. Тепер знову кидаю перець, вже другу партію. І дивимося на время, обов'язково засікайте время. От, виходить, у мене буде на 3 рази. Получилось у мене 5 літрових баночок. Було спочатку по 4 перця, потім я ще, він упарився, і я ще подолажувала де один, а де і два. Бачите, отак це все виглядає. Все. І тепер дивіться, активно кипить маринад. І іменно таким киплячим маринадом я заливаю цей перець. Закручую і під одіяло. Всі хазяйки, я думаю, знають, що ті закрутки, які не стерилізуються, їх треба хорошо закутувати в одеяло до полного остывания. Закручую обычным таким ручным ключом закаточным. Все.
Баночку перевертаю на одеяло отак, вверх дном. Все, бачите, укутую хорошенько одеялом, і так вони у мене будуть стояти, поки не остинуть. Це у мене бутиль остався з прошлого года, один единственный, бачите, який він красивий. Тобто його можна і фарширувати, цей перець, і можна так вживати. Він теж дуже добрий.